Астрологічний прогноз. Наприкінці квітня і в травні 2024 року ймовірно знаходження нової формули миру, яка виведе війну з тупіка і покаже перспективи, як досягти реального миру і вирішення проблем, пов'язаних з війною. Зараз, наприкінці квітня, на початку березня, період затемнень, і період затемнень можна охарактеризувати фразою «без царя в голові». Тобто це такий період, коли не виходить знаходити якісь рішення і в голову лізуть часто всякі дурниці з точки зору того, як мусить, наприклад, розвиватись війна чи встановлення миру. Але навіть зараз, вже під час затемнень, на небі <clears throat> починає вже відбуватися з'єднання планет Юпітер з Ураном в знакі зодіака Телець, і в роботі з людьми в астрологічних приватних консультаціях вже зараз я цей ефект відчуваю, що в астрологічних консультаціях для людей почали знаходитися такі дуже цікаві і сенсаційні рішення їх питань, які в людей відбуваються. І для всієї України, для інших країн оце з'єднання Юпітер-Ураном, воно означає знаходження якихось рішень, які виведуть ситуацію в бік вирішення проблем війни. З'єднання знаходиться в знакі зодіака Телець, цей знак зодіака має конструктивний такий характер, і це означає конструктивні рішення. Наприклад, це може нагадувати, як в фільмі, в серіалі «Слуга народу» в актора президента Зеленського щось не получалося, і з'явилась яка людина, яка йому дуже хороші, дуже правильні поради давала. Тільки в даному випадку буде не одна людина, яка комусь дає хороші поради, а взагалі от таке сполучення планет, що люди будуть отримувати країни в цілому, як краще вирішити проблеми, які в них відбуваються. Це з'єднання вже зараз починає діяти, найбільш сильно воно буде діяти у другій половині квітня і весь травень, і початок червня, коли з'єднуються планети з цими Юпітером і Ураном. Юпітер означає вчитель, підказка, як такий космічний вчитель, гуру, експерт. Уран означає шлях в майбутнє, а Телець означає енергію, пов'язану з миром, з економікою, з тим, як жити, а не воювати. Таким чином, використовуйте вже зараз, незважаючи на період затемнень, ці якісь ідеї, які приходять вам на ум з приводу, як вирішити ваші проблеми, а наприкінці квітня і в травні їх буде ще більше. І за моїми прогнозами, в травні це з'єднання, а також інші астрологічні чинники, про які я кажу в інших прогнозах, вони призводять до розуміння того, як цю війну призвести до якогось нормального рішення, як перейти з війни до миру. Дякую за увагу, пишіть свої коментарі, до нових зустрічей.